Вітаємо вас, шановні краяни. Саме так хочеться розпочати передноворічний гарний красивий період. З вами говорить і показує Івано-Франківськ і наша рубрика «Невідомі професії». Сьогодні в приціл нашого об'єктиву попала людина неординарна, знаєте, людина відома, але людина такої гордої професії, яку зазвичай в розрізі розгляду професій переважно оминають. Пані та панове, сьогодні з нами міський голова Віктор Андрюсович Анушкевичус.
Віктор Андрусович, вітаємо вас. Дякуємо, що ви нарешті відгукнулися на нашу пропозицію попасти в об'єктив тих глядачів, а їх всього лише двоє, це моя мама і мама Василя.
Моя мама теж.
Так, ну, тепер, мабуть, ще хтось буде <laughs> дивитися цю передачу. Що нам оцей дві тисячі дванадцятий рік, високосний рік, такий теж цікавий досить рік. Ну, хто має можливість поглядати це відео, ви пережили кінець світу, шановні друзі. Так, має, на жаль, помилилися. Як? Як рік був для Івано-Франківська?
Ну, насамперед, я вітаю всіх краян з наступаючими новорічними різдвяними святами. Вітаю вас, хлопці, і вас, Олеже, і вас, Василь. Ну, звичайно, вітаю ваших мамів. Як ви сказали, це чисельна
Мама?
Ганна Петрівна, привіт.
організація і чисельна аудиторія. Що стосується року дві тисячі дванадцятого і неординарної професії, ну, мені так, знаєте, незвично з вступу Василя, я сказав, невідома, не, ну, професія, знаєте, невідома.
Ну, от всі знають, що є така посада, але, мабуть, всі би хотіли теж себе відчути.
Ну, всі знають.
Ну, на жаль, друзі, не всім дано, не всім дано. Тому що потрібно бути господарем, таким, як ви, і, в принципі, ми всі задоволені тим і пишаємося, що ми живемо в Івано-Франківську.
І колись Леонід Данилович Кучма в миру, перший президент, другий президент України, сказав таку гарну річ після того, як, по-моєму, підписали <laughs> Харківські угоди, що щоб бути керівником, треба мати клепку. <laughs>
От. Ну і дякуємо Господу Богу, що вже протягом шести років людина на посаді, яка має цю необхідну рису кожного керівника.
Ну, в принципі, і краяни це зайвий раз доказали, коли вдруге обрали Віктора Андрюсовича міським головою. Віктор Андрюсович, от таке от питання. Ну, знаєте, ми сьогодні не будемо вас питати про господарку, комуналку, тому що це злободенні проблеми, вони були, є і будуть навіть у такого, я не знаю, якщо міським головою був би якийсь супермен, та навіть він би їх не вирішив, тому що вони завжди будуть.
Ну і зрештою, пане Василь, для чого всім настрій псувати?
Правильно, правильно.
Перед Новим роком, ну.
Ви всі знають, та й таке.
І згадувати Супермена, якого вже шукає другий рік.
Та, однозначно. <laughs> Він зараз в Чехії громадянство виробляє. Віктор Андрюсович, питаннячко от таке, може воно й банальне, але скажіть, будь ласка, яке незвичне святкування Нового року було у вашому житті? Якесь таке неординарне, цікаве.
Ну, е, я згадую е, не то, що Новий рік, а е, Різдвяні свята. От, і е, так сталося, що я був в поїздці, і от уже ще трошки-трошки і різдвяна зірка зійде на небо. Я їхав до мами своєї дружини в село Мар'ямпіль Галицького району. Але була дуже погана погода, страшна ожеледа, і не вдалося доїхати до села. І змушений був залишити машину і пішки вже доходити. І тому, скажімо, я десь трошки припізнився до святкового столу, але всі чекали, переживали. От, і все-таки мені вдалося зустрічати Різдво і колядувати разом з усією моєю родиною, от, а машина колядувала на трасі.
Ну, по дорозі, доки ви добиралися, ви зустріли цілий вертеп у складі ведмедя, вовка, лисиці, <laughs> ні, там, в лісництві тому.
Ну, як, якщо там ліс, звичайно, був.
Ні.
Ну, зате відчули атмосферу свята, відчули гарне Різдво і, напевно, відчули те, таке тепле почуття, коли тебе чекають.
Звичайно, звичайно. І, і ніколи так не прагнув швиденько добратися до
А які?
Як
Та,
домівки, як тоді.
тоді.
та, близьких побачити нарешті.
Бо було холодно.
Та. А яке от таке найцікавіше святкування за період е, ваших каденцій було в Івано-Франківську, от на ваш погляд? Ну, з якимось таким курйозом. Або давайте так, якщо можна, от, е, аналізуємо не тільки дві тисячі дванадцятий рік, а от період е, вашого перебування, який вже відбувся, і ще надіємося, що в десять разів буде довший період вашого перебування. Ось.
Ні, дякую.
<laughs> Дякую, поки що та стане.
Дякую, дякую.
Ну от, яке таке от найцікавіше було? Або в плані святкування, або якісь такі, ну не знаю, так, кумедний випадок, який зараз от в переддень Нового року можна пригадати.
Курйоз, напевно.
Е, ну, я дуже добре пам'ятаю, коли я святкував Новий рік вперше в статусі міського голови. Це ми зустрічали дві тисячі сьомий рік. І, власне, є така традиція в моїй сім'ї, вона заведена ще моїми батьками. Новий рік зустрічати виключно в сімейному колі. І ця традиція в сім'ї Анушкевичусів зберігається. І цей Новий рік ми будемо зустрічати виключно в колі сім'ї, тому що я не люблю зустрічати Новий рік в колі інших, ніж це сім'я, ніж це родина. Це є принципово, я вважаю, це добра традиція. І от я пригадую, коли я зустрічав дві тисячі сьомий рік, ну, ви ж, хлопці, жартівливі, а в мене теж в команді є жартунів багато. От, і, власне, Новий рік – це то свято, яке ти зустрічаєш в піднесеному настрої, дуже гарному, радісному настрої. Ну, відбулося два дзвіночка, що стосується уже новорічної ночі. От, і кажуть, вам терміново треба прибути на Вічовий майдан, тому що там надзвичайна ситуація. Значить, що за ситуація, мені не сказали, я хотів вияснити, що за ситуація. От, однак дзвінок перервався, потім, я не хочу називати прізвище члена своєї команди, потім абонент був недоступний і зрештою мені нічого не залишалося, як швиденько зібратися, одягнутися, викликати таксі і приїхати на Вічовий майдан.
Звичайно, нічого там надзвичайно не відбувалося, там <laughs> люди святкували Новий рік біля <laughs> ялинки. От, і я там зустрів цього дозвонювача і запитав, що сталося. Він каже: Віктор Андрійович, ну як що сталося? Новий рік наступив. Ну, от так от, так от.
І я перепрошую одразу запитання, ця людина далі в вашій команді?
Да, звичайно, <laughs> звичайно. Це був добрий жарт і, ну, чесно кажучи, звичайно, я, перебуваючи перший рік на посаді міського голови, я серйозно злякався, думаю, боже, не дай, ну, що ж сталося, новорічна ніч.
Може, ялинка впала.
Я не знав навіть, що думати.
Або ще одна виросла ялинка. Ні?
<laughs> Ну, такий, такий от був випадок.
Просто його, його номер вже в чорний список занесений, від нього не виходить.
А де, додому коли приїхали після тої зустрічі?
Ні, ні, ні в якому разі. Десь на протязі півтора години.
Ну, на протязі півтора дня.
А, ну так, недовго, <laughs> недовго.
Ні, ні, ну, зрештою, я приїхав туди, зустрінутий був радісними вигуками. От, мені ще не вдалося багато попрацювати і багато претензій ще до мене тоді не було. От, і всі були задоволені, що міський голова приїхав, і, власне, ця людина не викреслена зі списку і не занесена в ніякий чорний список, тому що він зробив дуже гарну
Червону книгу теж не занесено.
<laughs> Ні, він зробив дуже гарну справу, і, зрештою, я не образився, навпаки, я подякував, тому що на завершення він так і сказав, каже: Віктор Андрійович, я надіюся, ви не, на мене не образилися, що я от таким спосіб пожартував новорічну ніч і десь відірвав вас від родини. Я кажу: ні, друже, я тобі дякую, тому що стільки теплих слів, і коли тебе фактично весь вічовий майдан, всі люди, які там зібралися, в піднесеному настрої, тебе вітають, тобі тиснуть руки. В принципі, на протязі півтора години це відбувалося, і через півтора години мені вдалося звідти вирватися для того, щоб вернутися назад, тому що вже дружина дзвонить і переживає теж, що там за надзвичайна ситуація сталася.
Я вже уявляю вигуки біля ялинки. О, о, диви, диви, то той, що міським головою став.
Ну, десь приблизно таке.
<laughs> Так, десь, десь приблизно, ну,
Так.
Ми за нього голосували.
знаючи наш народ, який так любить так показати пальцем, знаєте, у нас ще це залишилося, в принципі, такий пострадянський.
Ні, ну, в принципі, то, що ви кажете, пане Олеже, доброї ночі, пане голово, з святом вас, з Новим роком. Я за вас, я за вас,
Пішли з нами. <laughs>
Ні, з нами не...
я за вас голосувала, я за вас голосувала, от в мене є питання, ну і далі по тексту. Незважаючи на це, що новорічна ніч, але я це нормально сприймав і сприймаю.
А, а потім така фраза, може, у вас якась є ставочка, я пішов на роботу, <laughs> тому подібне, під Новий рік.
Як і завжди. Віктор Андрюсович, кажуть, про плани ніби не можна розказувати, але хоча б кілька таких штрихів характерних у вашій душі, чого ви би хотіли для Івано-Франківська в новому дві тисячі тринадцятому році. Ми знаємо, що відбулося святкування триста п'ятдесятої річниці. Івано-Франківськ гарно справився так, з цією поставленою місією, хорошою круглою датою. От на що можуть івано-франківчани так надіятись, розраховувати і що вони повинні допомогти вам в таких хороших починаннях в наступному році, так?
Ну, тобто, які перспективи?
Ви знаєте, от ви почали з того, що е, така от професія, да, ну, насправді на цю професію ніде не вчать, в жодному навчальному закладі бути міським головою.
Бо тисячу чоловік на місці було.
І От. А насправді це непроста робота, це кожного дня якісь проблемні питання, кожного дня ти повинен тримати руку на пульсі. І, знаєте, міський голова – це в першу чергу величезна відповідальність. Ви говорили про господарку, але я ще раз кажу, це величезна відповідальність. І це не дуже вдячна робота, тому що всім не догодиш, ще не народилася та людина, яка б догодила всім. А виходячи із того, що в місті Івано-Франківське, як і в будь-якому іншому місті нашої держави, після розвалу Радянського Союзу накопичилась величезна купа проблем, і її одномоментно вирішити не можна, тому, безумовно, ця робота і перебування на цій посаді, воно забирає дуже багато сил, енергії, здоров'я, нервів. Але якщо згадувати дві тисячі дванадцятий рік, який відходить уже в небуття, то він був дуже позитивним, я вважаю, для міста Івано-Франківська. Ну, загалом він дуже цікавий цей рік був, тому що і Олімпіада в Лондоні, і Євро дві тисячі дванадцять, який Україна провела на високому рівні, і Кубок у нас Івано-Франківську побував. Безумовно, це триста п'ятдесят років з дня заснування міста Івано-Франківська, і завдяки зусиллям всім, всіх зусиль, це і виконавчої влади, і представницької влади, і, зрештою, в першу чергу, завдяки громаді міста Івано-Франківська нам вдалося відзначити цей ювілей на дуже високому рівні, причому це і самі мешканці були задоволені, численні гості були задоволені. Відбулася неординарна подія, напевно, вперше в історії Івано-Франківська з балкону ратуші три предстоятелі українських церков спільно правили молебень за наше місто, за його громадян. До цього дня ми відкрили відреконструйований сквер, де поставили пам'ятний знак першої української церкви. Ми відкрили другий спортивний зал на Позитроні, на фізкультурно-оздоровчому комплексі. Взагалі, в цьому році нам вдалося зробити дуже багато. Звичайно, хотілося зробити більше. І тому ті пріоритети, які вибрані, вони будуть пріоритетами і в дві тисячі тринадцятому році. Це ми вже завершили фактично реконструкцію дитячого садочка на Вовчинецькій двісті десять, і там буде функціонувати дошкільний заклад новий. Тобто це принципово не закривати, а навпаки відкривати, от, і розширювати мережу, тому що, дякувати Богу і нашим громадянам, народжуваність у нас збільшується і, і працює, і молодці.
Молодь працює.
І він, і вона працює.
От, я, я взагалі вважаю, що наша молодь найкраща в світі, як і наше місто. Наше місто, до речі, по результатам рейтингування журналу «Фокус» вже шість разів поспіль не виходить за межі чільної п'ятірки, і минулий рік перше місце. Місто Івано-Франківськ відзначено на міжнародній арені, це почесний знак Ради Європи. Місто Івано-Франківськ відзначено навіть на рівні Кабінету міністрів, друге місце за благоустрій, попередній рік було перше, цей раз другий. Тому це є свідченням того, що наша громада працює і місто розвивається, і тому ми зробили, скажімо, така найбільша проблема, напевне, крім там підвалів, дахів, тобто стану житлового фонду, це є дороги. От, і я думаю, що Івано-франківці з приємністю побачили, що у дві тисячі дванадцятому році в новий спосіб, новою технологією ми відреконструювали вулицю Городинського, вулицю Пулюя, вулицю Січових Стрільців, той кусок вулиці Вовчинецької від Василіянок до залізничного моста, який важко було назвати вулицею. Ми вирішили дуже серйозну проблему корків на перехресті вулиці Галицька, Тролейбусна, Пасічна. І сьогодні там водії вже не згадують незлим тихим словом владу і міського голову, а нормально проїжджається перехрестя.
Ну, тьощу згадують просто.
Ну, я у своєму лексиконі по відношенню до мами своєї жінки слово теща ніколи не вживаю, вона для мене мама. А ще й враховуючи те, що моя рідна мама, на жаль, вже померла чотири роки назад. Тому оці пріоритети, які були в дві тисячі дванадцятому році, вони будуть пріоритетами і в дві тисячі тринадцятому році. Це розвиток медицини, це дорожнє будівництво, це розширення мережі дошкільних навчальних закладів, це посилення матеріально-технічної бази навчальних закладів, це бібліотеки, це дитячі садочки, реконструкція, модернізація. Оце от основні напрямки, по яких ми будемо працювати в дві тисячі тринадцятому році.
Ну і таке питання, щоб ми вже не відійшли від, від самої суті питання. Скажіть, будь ласка, які от такі е, туристичні, може, якісь є е, програми спільно з Євросоюзом розвитку нашого регіону як туристичного? Е, ну, багато чув, багато громадських організацій говорять про це. Ну, то вже інше діло, чи вони роблять ті громадські організації е, на рахунок позитивного іміджу Івано-Франківська як туристичного регіону, як е, воріт е, карпатського такого туризму нашого.
І сказали про ворота Бастіон, це ж просто цього року ми його...
Ну, я дякую, що ви, власне, в своєму запитанні мене підштовхнули до того, щоб ще назвати один об'єкт. Є чим похвалитися якраз в плані туризму, тому що цей процес і цей проект розпочався ще у дві тисячі шостому році восени, приблизно дві тисячі шостого року. Це реконструкція, відновлення бастіону, і, власне, в цьому році це успішно завершено, і це стало ще однією туристичною родзинкою нашого міста. Дійсно, це ворота в Карпати. От наші ворота, вони гостинно відкриті, і, власне, ці ворота міста Івано-Франківська є на малому гербі міста Івано-Франківська, і це є свідчення про те, що наше місто відкрите. Але я завжди зазначав, що не хотілося, щоб ці ворота були настільки настіж відкриті, що люди навіть не встигали зупинитися в місті, а просто їхали в Карпати, там, чи Буковель, чи якийсь інший е, курорт. І тому ми стараємося робити все для того, щоб той, хто приїжджає навіть з тим, щоб проїхати місто транзитом і поїхати в Карпати відпочивати, все-таки хоча б на добу залишився в місті Івано-Франківська для того, щоб, а, побачити ті архітектурні пам'ятки, які є, культурне надбання нашого міста. Все-таки, щоб на добу він залишився для того, щоб побувати на тих об'єктах, зокрема на тому ж самому бастіоні, який є вже сьогодні одною з родзинок і привабливою родзинкою. І тому ми започаткували і зараз вже успішно проводимо свято не тільки ковалів, але ж і свято хліба. І це дуже значно підсилює імідж міста. Я вже говорив про почесний знак Ради Європи. Такий почесний знак Ради Європи не дають просто так, коли ти там подаєш заявку. Для цього потрібно дійсно працювати на міжнародній арені. Так от, один із напрямок міжнародної співпраці з нашими містами-партнерами – це якраз туризм. І нам вдалося збільшити потік туристів саме завдяки нашим містам-партнерам. Це, в першу чергу, Польща, це Прибалтика, це Чехія, це Угорщина, це Румунія. Сюди приїжджають дуже багато туристів з тих країн. І нам є що їм показати і чим їх зацікавити. І це також один із пріоритетів дві тисячі тринадцятого року.
І таке питання в сфері культури. Багато подорожуючи, у нас така робота, в принципі. Часто буваємо на Закарпатті, де головною фішкою багатьох закарпатських міст, містечок є от такі гастрономічні фестивалі, просто такі гумористичні фестивалі. І вони якби стають родзинкою і приваблюють до себе туристів. Ми знаємо, перерахували А, а Бобу, фестиваль Бобула, ну я не буду далі говорити, це такий жартівливий фестиваль.
Фестиваль Бобу. Фасолі. Так.
Е, чи плануються якісь ще фестивалі, які би стали родзинкою міста і, е, наприклад, місто би наше асоціювало з таким якимось великим гарним святом? Наприклад, от в Рахові, наприклад, фестиваль борщу, е, борщеві, в Рахові є фестиваль різників, там, де такі м'ясна продукція, фестиваль молодого вина і тому подібне.
В Борщеві фестиваль борщу, так, в Рахові.
Ну, вони вже залежно від регіону.
Фестиваль Бограча.
Бограча є така страва, коли поїв і два тижні вже собі ходиш просто, <laughs> не треба підзаряджатися. А чи щось планується в місті такого? Ну, звичайно, спів такі дії з громадськими організаціями, з молодіжними організаціями в такому контексті.
Нас просто дзвонять друзі, кажуть, коли ми приїдемо на халяву поїсти в Івано-Франківськ, <laughs> подегустувати бограч ваш, та ви до нас, ми теж десь
Каже, ви, ви до нас приїжджаєте, а ми до вас. <laughs>
Угу.
хочемо це. Отак як паритет хлібу фестивалю, теж і в продовження харчового раціону, цей фестиваль десертів.
Угу.
Чи, може, є якісь задумки в такому контексті? Ми знаємо, що в нас тут пляцки нормальні в місті печуть.
<laughs> Ну, Тисменецький, славно, звісно, та і сюди Дар'я Цвек.
Пані, пані Дар'я відома така була, яка кулінарну, кулінарну книгу видала.
Ну, я зрозумів зміст вашого питання, і ви зразу тут друзів підставляєте. Знаєте, що наші друзі не, не, не мають де на халяву поїсти.
Нібито ми не хочемо поїсти.
Ви кажіть, ви, ви, ви...
Ні, ми жартуємо, як нема. У нас в місті нема де поїсти. На, до речі, на...
Ні, в нас є де поїсти, але ви так і кажіть, Віктор Андрійович, зробіть якийсь фестиваль, щоб ми на халяву поїли.
є.
Розумієте? Ну так і, так і говоріть.
Ви читаєте наші думки.
Віктор Андрійович, зробіть такий фестиваль. Ну, до речі, якщо е, чисто вже про місто, то Івано-Франківщину називають містом е, ресторанів, кафе і взагалі е, такої гостинної атмосфери, тому що наше місто славиться цим. Е, гріх сказати, що приїхав в Івано-Франківськ і нема куди зайти.
І це найрівніше місто в Західній Україні.
Тобто це...
Ви знаєте, я якраз хотів з цього почати відповідь на ваше питання жартівливе. От, е, на сьогоднішній день е, Я кажу, відвідав практично всі обласні центри нашої держави. І я буваю часто за кордоном. Але я хотів би зазначити, що наша кухня найкраща в світі.
Однозначно.
Найкраща в світі. І що стосується Івано-Франківська, то Івано-Франківську ніде інше, як в будь-якому місці, в місті Івано-Франківську, найрозширеніша, на мою думку, мережа закладів харчування. Це і кафе, це і ресторани різного рівня, різних цін, різного асортимента. І е, турист, який приїжджає в місто Івано-Франківськ, він може знайти заклад ресторанного типу чи кафе на будь-який смак під себе.
Під себе, так.
Абсолютно. Такої мережі ресторанів, кафе, барів, як в місті Івано-Франківську, нема ніде. І більше того, е, такої якості харчування, як є в місті Івано-Франківську, я, хай мене е, вибачають мої колеги, міські голови, але це є правда, тому що наші кухарі і кухарки найкращі в світі.
Ну, то правда.
І тому, безумовно, потрібно це вдосконалювати. І я розумію, вже якщо не жартівливо, але фестиваль хліба, який ми зараз підтримуємо і організуємо, він досить такі позитивні відгуки вже набрав і вже приїжджають із інших міст, із за кордону на цей фестиваль. Також в рамках святкування триста п'ятдесятиріччя міста Івано-Франківська ще минулого року ми започаткували таку цікаву традицію – весільні візерунки. Це ті пари, які одружуються в день міста, ми їх в особливий спосіб вітаємо. І також ми на День міста запрошуємо представників декоративно-прикладного мистецтва, тих, хто своїми руками робить і продовжує ті традиції Гуцульського краю, Прикарпатського краю на величезну ярмарку виставок. І ви бачили, що вже не поміщалися там, ковалі були на площі в середині Бастіона, а вся вулиця Низова і вся стометрівка була заповнена.
Заповнено. Аж сувеніри випадали там.
<laughs> От. І там же ж, там же ж біля стоматполіклініки ми цього року перший раз такий, скажімо, пробний, пробну кулю, значить, це якраз гастрономія, це традиційні страви Прикарпаття були представлені в рамках святкування. Тому ми будемо розвивати цей напрямок. І я думаю, що це ваше запитання, це як, скажімо, пропозиція до роботи з тим, щоб опрацювати питання і десь зробити такий фестиваль традиційної прикарпатської кухні. Ми обов'язково над цим попрацюємо.
Прекрасно би було. Ну, ми знаємо, зокрема, що перед Великоднем, е, такий передвеликодний час, тут у нас на площі є також, ну, то не фестиваль, в принципі, але така
Без
Ну, то ярмарок.
ярмарка.
великодних кошиків.
Ярмарка така, от так, іде.
Ні, великодний кошик – це одно, а у нас зараз передноворічна ярмарка, де люди можуть купити і прикраси, і, і до столу. От, а також буде і передріздвяна ярмарка на площі Ринок. Ну, а що стосується такого кулінарного дійства, яке ви запропонували, то я ще раз кажу, ми обов'язково над цим подумаємо, тим більше, що багатьом гостям Нашого міста, особливо за кордоном, сподобалася та гастрономія, ті взірці прикарпатської кухні, які були представлені. І я думаю, що ми обов'язково такий фестиваль зробимо. І е, оскільки це з вашої подачі, от, то я думаю, що всі ті фестивалі, які будуть відбуватися, ви на них будете харчуватися безкоштовно.
Дякую.
Хлопці, ми, <laughs> іначе ми, ми порішали, ви просили, ми порішали.
На- Нарешті поїмо. Ні, ну то жарт такий від пана Віктора.
Так. Ну так,
Е, ну і е, пан Віктор сказав, що от, е, закордонні делегації, вони ж до нас приїжджають на два дні, а потім продовжують ще на тиждень. Це про нашу гостинність.
дзвонить посольство, продовжить візу, бо просто не відпускає нас.
Ну, я не хочу говорити про одну із делегацій, але насправді ви маєте рацію в цьому, тому що коли цього року відсвяткували триста п'ятдесят років міста Івано-Франківська, от я десь вже після святкування ввійшов в нормальний робочий ритм. Це було дуже швидко, тому що роботи дуже багато було, бо багато відволікся на якраз саме належне святкування, тому що маса подій була, я дуже переживав, тому що це ювілей. Насправді свято вдалося, і це визнали всі. І десь через днів чотири-п'ять, після того, як уже завершили святкування, дзвонить мені моя секретар і каже: Віктор Андрюсович, тут делегація до вас. Я кажу, яка? Ну, міста побратима.
Та сама.
Тобто вони тиждень тут були, от, і каже, прийшли попрощатися. Ну, я так, знаєте,
Нарешті їдуть.
А на чотириста років які у вас ще плани стосовно святкування?
на чотириста років, ну, до чотирьохсот років, я не знаю, чи я доживу до чотирьохсот років, тому що,
Приїде Алла Пугачова, вона вічно жива.
Ну, знаєте, так, друзі, зараз ми всім тим зависникам і людям, яких критичний вік, які все критикують, ми десь так, наскільки це можна було, трішки охарактеризували спеціально для вас, що таке посада міського голови. Якщо вам щось не подобається, згідно закону, скільки вісімнадцять років маєш, так, громадянин України, прошу дуже, вперед, йдіть на вибори, і всім тоді буде подобатись, і ви ті теж на себе відчуєте, що таке бути міським головою, якщо, звичайно, вас громада вибере.
Ну і, шановні друзі, не забувайте, що має бути платформа. Без платформи нікуди ніхто не йде. Передвиборча платформа і багато інших платформ. А не так, що прийшов, я маю паспорт, я іду. <laughs> Ну, вже є досвід мажоритарних виборів, як нас там багато різних людей йшли.
Та є в нас таких ходаків. Та.
З мене з села троє чуваків.
З однаковим прізвищем, з усім решта.
<laughs> Ну, зараз жартую.
Віктор Андрюсович, просимо вас, найкращій громаді міста Івано-Франківська від найкращого міського голови новорічно-різдвяні побажання. І аудиторія вже у нас збільшилась, мабуть, ще наскільки? На пару тисяч людей, так. Просто до мами, до моєї, до твоєї прийшли подружки.
Однозначно.
<laughs> Віктор Андрюсович, просимо.
Пару тисяч подружок.
ну, я надіюся, що ви своїм мамам даєте гроші на телефонні дзвінки, щоб вони обдзвонювали і збільшили аудиторію.
А вони ці пускають жебрики передзвонять.
Ну, е, я, я радий, що ви до мене завітали і е, з таким трошки жартівливим е, нахилом, тому що м, е, я є е, оптиміст, незважаючи ні на що, ні на які труднощі. Я вважаю, що людина, яка е, песимістично налаштована в цьому житті, е, бо так тяжко, бо там якісь незгоди, негаразди, то такий пес-, таке песимістичне життя, як і настрій, буде ціле твоє життя. Тому потрібно бути оптимістом, потрібно не втрачати надії, віри. От, і я хочу нашим мешканцям в дві тисячі тринадцятому році побажати, щоб от віра, надія, любов завжди була у вас, у ваших родинах, у ваших сім'ях. Я хочу побажати, щоб здорові і щасливі були ми всі, вся громада міста Івано-Франківська, щоб всі негаразди, які були в дві тисячі дванадцятому році, най вони там і лишаться, щоб дві тисячі тринадцятий рік був по-справжньому щасливим і успішним для всіх нас. І тому, зустрічаючи Новий рік, я особисто його зустрічаю в піднесеному настрої, в очікуванні такої казки, різдвяної казки. Я думаю, такий настрій супроводжує кожного мешканця Івано-Франківська. Я бажаю, щоб ця казка ніколи не завершувалася і щоб віра в те, що все буде добре з тобою, віра, що все буде добре з твоїми рідними і близькими, ніколи вас не покидала. І тому я, вітаючи вас з новорічними святами, різдвяними святами, бажаю в першу чергу оцієї віри, віри в свої сили, віри в Бога, віри в майбутнє. І щоб в кожній родині панував мир, спокій, злагода, і щоб різдвяна зірка, яка зійде ввечері шостого січня, запалила в наших серцях любов, любов до рідної землі, до ближнього і любов до Бога. І щоб з цією любов'ю ми прожили весь дві тисячі тринадцятий рік. Так що з Новим роком вас і з Різдвом Христовим.
Отак, шановні друзі, з нами сьогодні був міський голова міста Івано-Франківська, гордого, красивого карпатського міста Віктор Андрюсович Анушкевич. І пам'ятайте, песиміст плаче в куточку, а оптиміст плаче в декольте, шановні друзі.
Так. Ну, а ми наперед бажаємо, щоб разом з Віктором Андрюсовичем ми дочекали чотирисотої річниці міста Івано-Франківська. Віктор Андрюсович, щоб ви займалися організацією святкування. Івано-Франківськ був містом-мільйонером і щоб все ж таки Алла Пугачова приїхала.
Ну, хоч якось, хоч,
Ні, що...
Хоч якось, так.
хоч в якій формі, то вже незалежно.
Ні, щоб я на своїх ногах був почесним, е, цього, гост, почесним е, учасником, да, і всі разом ми мали можливість на халяву поїсти.
Головою, міським головою. Да, о, Бограч і все разом з друзями.
Так, на, на гастрономічному фестивалі. Все, Аллочка, ждемо.
Дякуємо.
<laughs> Все найкраще.
Все добре.